Вітаю вас, мої любі учні, які хочуть вчити українську мову у доступній та простій формі. Підписуйтеся на мій канал, щоб не загубити інформацію про рідну мову. На сьогоднішньому уроці я розповім вам про таку частину мови, як займенник. Займенник – це самостійна частина мови, що вказує на предмети, на їхні ознаки, на їх кількість, але не називає їх. Відповідають займенники на питання іменника, прикметника чи числівника. Займенники, що мають узагальнене предметне значення та співвідносяться з іменником. Це займенники я, ти, він, вона, воно, себе, хто, ніхто, ніщо, що. Займенники, що мають узагальнено якісне значення та співвідносяться із прикметником, це займенники мій, твій, ваш, наш, який, інший, ніякий, будь-чий. І займенники, що мають узагальнено кількісне значення та співвідносяться із числівником, це займенники скільки та стільки. А зараз я хочу розповісти вам про розряди займенників. Їх всього в українській мові налічують 9. Це особові, зворотній, присвійні, питальні, відносні, заперечні, неозначені, вказівні та означальні. Особові займенники вказують на осіб, на інших істот, на предмети, на явища та поняття. Вони змінюються за числами та відмінками, а займенник він змінюється ще й за родами. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Зворотній займенник вказує на особу, яка виконує дію. Він не має ані роду, ані числа і називного відмінка, але він змінюється за відмінками. Зворотній займенник може бути віднесений до однієї особи чи до багатьох. Питальні займенники містять у собі запитання про особу, предмет, ознаку чи кількість. Хто, що, чий, який, котрий, скільки. Відносні займенники виконують роль сполучних слів для приєднання підрядних речень до головних. Це ті ж питальні займенники, але без запитання. Хто, що, скільки, чий, який, котрий. Присвійні займенники вказують на приналежність предмета першій, другій, третій чи будь-якій іншій особі. Мій, ваш, наш, твій, його, її, їхній, свій. Вказівні займенники вказують на предмет, на ознаку чи кількість. Сей, цей, той, такий, стільки. Займенник той змінюється за родами, числами та відмінками, а займенник стільки змінюється лише за відмінками.
Наступний розряд – це означальні займенники. Вони вказують на узагальнену ознаку. Кожний, всякий, весь, інший, сам, самий. Неозначені займенники вказують на неозначену, тобто невідому особу, предмет, ознаку чи кількість. Аби хто, будь-хто, хтось, чийсь, хто-небудь, деякий, який-небудь, скількись. І заперечні займенники вказують на відсутність особи, предмета, ознаку чи кількість. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, ніскільки. Заперечні займенники мають ті ж ознаки, що й питальні займенники, і вони утворилися від них за допомогою частки «ні». Заперечні займенники з часткою «ні» пишуться завжди разом. Ніхто, ніщо, нічий, ніякий. А зараз я хочу вам розповісти про синтаксичні ознаки займенника. У реченні займенник може бути таким же членом речення, що і іменник, прикметник, числівник. Я вам зараз коротенько розповім, а ви запам'ятаєте, яким саме членом речення виступає займенник. Займенник може бути підметом. Так, наприклад, у реченні «Вчора я ходив у школу» займенник «я» підмет, тому що відповідає на питання «хто?». Ми просто йшли вулицею. Займенник «ми» підмет відповідає на питання «хто?». Хтось зазирнув у вікно. Займенник «хтось» підмет відповідає на питання «хто?». Займенник може бути означенням. У реченні «зараз розповім про свої плани» займенник «свої» є означенням, тому що відповідає на питання «які плани?». Ці дівчатка не з нашого класу. Дівчатка які ці, отже займенник є означенням. Також займенник може бути додатком. Трохи заробив собі грошей. Заробив кому? Собі. У біді своїх не залишають. Не залишають кого? Своїх. Дітки, на цьому інформація, яку я хотіла розповісти вам про займенники, закінчилася. Давайте ми з вами повторимо, які бувають розряди займенників. Особові, зворотні, присвійні, питальні, відносні, заперечні, неозначені, вказівні та означальні. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх мені у коментарях, я залюбки відповім. І обов'язково підписуйтеся на мій канал та ставте лайк даному відео. Я чекаю вас на наступних уроках. До зустрічі!